Вітаю всіх дбайливих господарів на каналі надійної та доступної техніки «Кентавр». Саме тут представляємо найкрутіші новинки бренду та проводимо найсміливіші випробування. Сідайте зручніше, ми починаємо! Від початку літа і до кінця вересня багато фермерів мають потребу в косінні трави, адже це універсальний корм для різної худоби. Скошена влітку і правильно висушена рослинність перетворюється на сіно з високою поживністю. Такий корм дозволяє годувати тварин від осені до початку весни, коли знову починає проростати молода трава. Якщо у вас є мотоблок, але ви все ще займаєтесь покосами вручну, це можливо лише у тому випадку, якщо ви не працювали з косаркою ка ер ен нуль один бе. Вона стане незамінною помічницею під час заготівлі кормів, перетворюючи процес, якщо і не на задоволення, то в нескладний і приємний спосіб відволіктися. Сьогоднішня розмова саме про це навісне для мотоблока. Косарка роторна навісна ка ер ен нуль один бе призначена для косіння грубостебельної та трав'яної рослинності з підвищеною врожайністю і навіть рослин з твердою одерев'янілою основою. Крім того, вона може бути використана для скошування зернових культур та дрібного одиночного чагарнику. Таким агрегатом можна покоси проводити як на рівнинній, так і на пересічній місцевості. Переходимо більш докладно до влаштування навісного. Основним елементом конструкції є жорстка та міцна сталева рама. Хотілося б звернути увагу на її особливості. Дана модель є удосконаленим ка ер нуль один бе. Погляньте, переміщена верхня рама робить звичну та перевірену часом роторну косарку ще продуктивнішою та зручнішою. Покращений варіант призначений для косіння густої та високої трави, яка не забивається під раму обладнання, як у попередній варіанті, через що потрібно було робити зупинки для очищення. Також ця конструкція більш стійка до механічних пошкоджень, а отже, забезпечує більш тривалу роботу. На поперечній несучій трубі рами встановлені два ротори, на їх дисках ножі, по чотири на кожному. Кріплення здійснюється за допомогою шплінтів. Ножі косарки з антикорозійним покриттям мають однакові лінійні розміри та масу. Таким чином, під час використання не виникає дисбалансу, биття дисків під час обертання через різну масу. Кожен ніж отримав необхідний і достатній кут заточування для максимального ефективного покосу.
Під час обертання диска ніж за рахунок відцентрованої сили приймає робоче положення ріжучими крайками назовні. Ножі встановлені так, що перекривають один одного під час роботи, а от завдяки відносно вільної їх фіксації косарка може запросто долати невеликі перешкоди на своєму шляху. Ножі просто ховаються під диски. Також для цього можна піднімати косарку за рахунок ручок мотоблока. Для полегшення переміщення агрегату по поверхні поля з обох сторін рами є спеціальні металеві лижі. Зверніть увагу, що одна лижа розташована під роторним диском. Отже, трава не забивається під раму на лижу, як у стандартному варіанті. Навісне працює із шириною захвату вісімсот п'ять міліметрів. Це дуже зручно і практично, оскільки така площа не створює великого навантаження на мотоблок. Навісне обладнання передбачене для встановлення в передній частині мотоблока. Передачу обертання на шків косарки виконує клиновий пас із механізмом натягу. Зверніть увагу, що пас вже йде в комплекті, тобто додатково не потрібно нічого купувати. Роторна косарка ка ер ен нуль один бе підходить для всіх типів мотоблоків «Кентавр» із водяним охолодженням. Для демонстрації в роботі ми обрали одного з малюків водянок, а саме модель десять вісімдесят де е. І насамперед кілька слів про мотоблок. На техніці встановлено одноциліндровий чотирьохтактний дизельний двигун з безпосереднім упорскуванням палива. Його потужність вісім кінських сил цілком достатньо для приводу косарки. Спрощений запуск силової установки, особливо за низьких температур довкілля, забезпечує електростартер. Ефективність охолодження гарантована завдяки рідинній системі. Пасовий привід та дводискове зчеплення дозволяють зручно керувати швидкістю. Великі пневматичні колеса з позашляховим протектором ефективні як у полі, так і для здійснення перевезень. Переходимо до агрегатування косарки на мотоблок. По-перше, монтуємо адаптер на раму мотоблока та затягуємо двома болтами. Тепер встановлюємо безпосередньо косарку на штир адаптера та легко фіксуємо стопором.
Одягаємо пас, використовуючи додатковий струмок на приводному шківі мотоблока. При цьому струмок шківа косарки та струмок шківа мотоблока повинні лежати в одній площині. Перевіряємо, щоб на увімкненому натяжному пристрою важіль знаходився у верхньому робочому положенні. Але не поспішайте відразу ставати до роботи. Ще кілька кроків. Перед початком роботи перевіряємо надійність кріплення ножів та дисків, а також плавність роботи косарки, для чого при відключеному приводі провертаємо приводний шків кілька разів. Обертання повинно бути без відчутних поштовхів і заїдань. Ножі лівого диску повинні приблизно потрапляти до центру інтервалу між ножами правого диску. Стосовно того, як краще косити траву. Так от, для повноцінної роботи косарки трава має бути трохи підсохла, але не мокра. Час від слів переходити до діла. Запускаємо двигун мотоблока. Звісно, що електростартером. Після його прогріву встановлюємо середню частоту обертання та вмикаємо косарку до роботи, перемістивши важіль натяжного пристрою у робоче положення. При цьому рекомендую вмикати косарку на максимальній частоті обертання двигуна. Швидкість руху мотоблока та частоту обертання двигуна під час косіння підбираємо дослідним шляхом, залежно від густоти та жорсткості травостою або чагарника. Обертальний момент косарці передає надміцний чавунний редуктор, що здатний витримати суттєве навантаження. Рівномірність косовиці досягається завдяки швидкості обертання ротора у діапазоні від тисячі восьмисот до двох тисяч чотирьохсот обертів на хвилину. У процесі роботи повністю контролюємо переміщення косарки, при цьому не потрібно докладати зайвих зусиль, оскільки основний рух здійснюється за рахунок двигуна мотоблока. Що відбувається під час роботи? Через систему редукторних шестерень обертальний рух вала двигуна передається на ротори. Під впливом відцентрової сили ножі, встановлені на роторах, переходять в робоче положення. Оскільки ножі обертаються назустріч один одному, зрізана трава укладається у валок позаду дисків між колесами мотоблока. Це дуже зручно для наступного ворушіння під час сушіння та збору готового сіна.
Після закінчення косіння зупиняємо мотоблок, зменшуємо частоту обертання двигуна до мінімальної та вимикаємо косарку. Під час експлуатації навісного рекомендую після кожних дванадцяти годин роботи розбирати кутові з'єднання та змащувати їх густим мастилом, наприклад, літолом чи солідолом. Оглядаючи результати покосу, лишається додати, що косарка роторна навісна ка ер ен нуль один б – відмінний вибір для тих, хто шукає надійне та ефективне обладнання для покосу. Вона забезпечує високу продуктивність, якісний результат та комфорт під час використання. Не варто нехтувати своїм часом та силами, коли є потужний дизельний мотоблок водяного охолодження. Використовуйте все доступне навісне для полегшення повсякденних завдань, не хвилюючись за результат. Для більш докладного ознайомлення з технічними характеристиками роторної косарки або мотоблока, будь ласка, заходьте на сайт бренду. Його адрес вже перед вами на екрані. Вибір техніки можна здійснити, не виходячи з дому, що дуже зручно за будь-яких примх погоди. Для цього достатньо відвідати наш віртуальний торгівельний майданчик, який заощаджує не лише час, а й кошти. Окрім роторних косарок, ми пропонуємо інші види навісного обладнання. Високий рівень сервісу та кваліфікація співробітників залишить лише приємні враження від покупок у нашому магазині. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будемо вдячні за ваші відгуки та вподобайки в коментарях. Щоб не пропустити нічого цікавого, краще, звичайно ж, підписатися на канал. Хай щастить! Побачимося незабаром у нових відео!